Глибоко всередині наших тіл вирує прихований світ. Це світ гормонів, хімічних гінців, які мандрують по нашій крові та впливають на те, як ми себе почуваємо і як діємо. Гормони впливають на все від нашого настрою до рівня нашої енергії. Розуміння цих потужних хімічних речовин дає нам змогу зазирнути у складну взаємодію між нашим тілом та розумом. Візьмемо, наприклад, кортизол, який часто називають гормоном стресу. Виробляється наднирниками. Кортизол різко зростає під час складних або небезпечних ситуацій, збільшуючи серцебиття та забезпечуючи сплеск енергії. Це класична реакція «бий або біжи». Інший гормон – адреналін, приєднується до цієї реакції, загострюючи фокус та додаючи сміливості. З іншого боку, серотонін, нейромедіатор, відіграє важливу роль у регуляції настрою. Високий рівень серотоніну пов'язаний з відчуттям щастя та благополуччя. Дофамін, ще один нейромедіатор, відіграє центральну роль у системі винагород нашого мозку. Це відчуття задоволення після смачної їжі або радості від досягнення мети. Дофамін мотивує нас шукати приємних вражень. Потім є окситоцин, який часто називають гормоном любові. Вивільняється під час обіймів, поцілунків та інших форм фізичного контакту. Окситоцин сприяє почуттям зв'язку та довіри, зміцнюючи соціальні зв'язки. Нарешті, у нас є тестостерон, який зазвичай асоціюється з чоловіками, хоча він присутній і у жінок. Тестостерон впливає на конкурентоспроможність та агресію, відіграючи роль у ризикованій поведінці. Гормони складають складну симфонію всередині нас, формуючи нашу поведінку безліччю способів. Вони є невидимими нитками, що з'єднують наш фізичний досвід з нашим емоційним життям. Розуміння того, як працюють гормони, може дати нам змогу робити здоровіший вибір, ефективно керувати стресом та дбати про наше загальне благополуччя. Навчаючись розпізнавати тонку мову наших гормонів, ми можемо краще зрозуміти себе та складні механізми людського досвіду.